Всім хай! Сьогодні буде відео про Tower FL, але коли я падаю, то міняється мова. Сьогодні буде три мови: це українська, англійська та іспанська. І на кожну мову буде два падіння. Тобто, якщо я один раз впала, то я можу ще продовжувати цією мовою. Але так можна впасти один разок. Ну що ж, поїхали проходити. Ну і перша мова, зрозуміло, це буде українська. Так, чому не Tower of Hell? Тому що я не встигну на сходинки залізти, як я впаду. Ну, і це навіть shorts буде коротке дуже. Так, ну проходимо. Я, здається, більш-менш Tower FL вмію грати, але все одно. Так, ну в принципі, я непогано справляюся, але все одно трохи страшно, я не хочу падати. Так, ось я вже на такому рівні. До речі, як я зацеплюся за якийсь лазер, то це також буде рахуватися. А перше падіння готове. Тому ще один раз я впаду чи вб'юся в лазер, то мова міняється. Я надіюсь, це відео хоча б хвилин 5 буде. Так, ось ми так проходимо. <clears throat> До речі, можна ж включити Shift Lock. Так. Я застрибнути не можу. Все є. Так, головне в лазер не стукнутися. Так, ура! Я вже на фіолетовому. Так, обережно. Угу. Так, я вже на останньому рівні. Головне не впасти. Так, що там у нас?
Так. Так, ура, я пройшла Tower, і я ще поки розмовляю українською мовою. Так. <clears throat> Ось поки я ще розмовляю українською мовою. І, до речі, бачите, в мене було 600, а вже стало 700. І ось воно прискорюється. Зараз ми будемо чекати кінця. Так, ми поки чекаємо, ще залишилось 30 секунд, так що воно прискорено в два рази. До речі, це не рахується те, що я вбилася, тому що я вже пройшла паркур. <clears throat> Так. Ну, я надіюсь, що я хоча б хвилин на 5 буде це відео, тому що я реально поганий паркурщик. Так, отут треба бути обережним. Опана. Дивіться, яка штука. Класно. Бачите, тут такі лавочки є, тут сидить хтось такий, пальми. <clears throat> Класно. Ось так ось. Ось сюди. Так, тут треба бути обережними. Дуже обережними. Опа. Так, і я вже знову пройшла паркур. Ого. Ну, я думала, що я буду не дуже таким класним прошкою, щоб пройти просто Tower FL без одного падіння. Ну що ж, а ми будемо чекати наступний паркур.
І, можливо, я все-таки ж перейду на англійську. Хоча я не знаю, чесно. Ну, може, і перейду, я не знаю. Я просто дуже хотіла поговорити на іспанській чи на англійській. Але якщо ви хочете, щоб я в наступний раз проходила Tower of Hell, і якщо я падаю, то міняється щось, то <clears throat> назбирайте під цим відео 50 лайків. Я думаю, вам буде неважко, а мені приємно.
І буде Tower of Hell. Я, в принципі, там не прошка. Ну, думаю, там більше чогось буде, але все одно напишіть це в коментарях, бо я не знаю.
Я там взагалі реально з першого разу можу впасти. Ну що ж, а ми переходимо зараз, чекаємо наступний tower. Ура! І вже почався наступний tower. Ну, побігли проходити. Так, ну в мене непогано поки виходить. Ну, поки що. Так. Головне не впасти. Так, і ось я вже проходила до темно-зеленого рівня. Це вже пройшло три рівня. Так, і ось до такого коричневого. Ні, я впала. Це рахується як впала, тому переходимо до наступної мови. The next language is English. <laughs> Okay, let's go.
And I think that I will not fall. I think that it will be easy for me speak English, but I really nervous. <laughs> When I overdub, for some reason, it's easier for me. And when I recorder, it's harder and I am really nervous. Why, I don't know. Now I will not speaking, but you can listening to music.
Making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna, someone get me over it. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna, someone get me over it. Making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see In my dreams, I don't wanna. Someone get me over it. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna. Someone get me over it.
Yay! So finally I finished this tower. Yippee! Okay, I will now fall, but it doesn't count as a fall.
Yay! It is the next tower. Fell. <laughs> Okay, I will try to continue this tower. Now tower is yellow, blue, light blue, green, and dark green. I don't know what is the color this. It's green. <laughs> And I will continue this tower. Okay.
Lamentablemente falo pero. Ahora hablar español y otra vez muy poco. Y mientras tanto escucha la música. Por desgracia mi estrella, este es el último intento. Oh, lamentablemente me estrellé, pero fue el último intento. Gracias a todos por mirar. Adiós a todos.